Пікова дама та золотий хрестик. Сьома історія зі збірки Наталі Кальченко "Йо-ке-ле-мене". Це сталося в ті дні мого дитинства, коли на вікнах вже гойдалися чорні-чорні штори, в нічному небі вже літали чорні-чорні ковдри, а вулиці заполонили домовини на колесах. Іномарки переважно. Мені було 10, я вчилася в третьому класі і найбільше боялася кобилячої голови на дні криниці. То була золота доба страшних історій. Мені їх розповідали на перервах і вихідних, по телефону і в таборах, у дворі, в школі, на селі. Я навіть відмовлялася спускатися в льох за буряком. Я не спала по півночі, чекала, поки треті півні заспівають, щоб сходити до вітру. Добре, що в нас тоді ще не показували серіал "Чи боїшся ти темряви", то було б мені. А якось у квітні одна дівчинка запросила мене на день народження. І день був, як у Бога за пазухою, і мама в неї була відьма, перекреслена рієлторка, і прізвище в дівчинки було Чорна. Одним словом, ніщо не віщувало біди. Після застілля дорослі лишили нас одних у квартирі. Вони нічого не смислили в моді й культурі. Їм було нецікаво співати під магнітофон пісні "Руки вверх" та Spice Girls. Тож, коли за ними зачинилися двері, ми перейшли до десерту. Опустили жалюзі, залізли під ковдру на ліжку іменинниці і стали викликати пікову даму. Технологія така. Три дівчинки у закритій кімнаті мали залізти під ковдру і щільно до повної темряві підтикати її. Під ковдрою два люстерка наставляли одне напроти іншого. Між дзеркалами треба було запалити спалахуйку. Ха-ха-ха, як смішно. Зазирнути в нескінченні лабіринти вогників і хором тричі сказати: "Пікова дамо, прийди". Потім вогонь гасили і чекали. Чого чекати, ми самі не знали. Холодного дихання у вухо чи шелесту її чорної сукні, спалаху хижих жіночих очей у глибині віддзеркалень. У найгірших сценаріях із дзеркала мала вилізти рука, схопити одну з дівчат і затягти у вічну темряву.
Очікування тривало до першого піку чи пуку. А потім хтось верещав, ми скидали ковдру і бігали по квартирі, як мухи плавають в окропі. Авторка крику, заспокоївшись, мала ґрунтовно пояснити, якого такого їжачка вона побачила, що від її крику ми ледь не вкакались. Пані Наталія, що таке? Того дня хтось був навіть чув, як пані дама сказала: «Зараз я вам дам», але після цього не з'явилася. Вже вдома, збираючись до сну, я не могла второпати, як іменинниця буде спати у своєму ліжку, коли сьогодні ми саме туди стільки разів покликали нечисту силу. І якщо пікова дама не прийшла до нас удень, то це ж не значить, що вона не прийде вночі, чи завтра, чи іншим разом. Наступного дня я зустріла ту дівчинку в школі і зітхнула. Фу, вижила. Проте до кінця навчального року я потайки за нею стежила, щоб знати напевно, чи вона то вона, чи, може, в неї таки вселилася пікова дама. А за кілька днів після тих іменин я поверталася зі школи і знайшла під будинком цієї дівчинки золотий хрестик. Великий і дуже красивий, ручної роботи. І перестала боятися дивитись на її вікна, бо вирішила, що Бог мене береже. Відтоді я більше нікого ні разу не викликала. Вже зараз, у наші дні, коли в кіні вмикають трейлери до жахастиків, я закриваю вуха, очі і починаю сама до себе говорити. Приходить до хати мурло волохате, підходить до ліжка малого дитяти, рученьки хрум-хрум-хрум, ніженьки ням-ням-ням, вилізли очі. Спокійної ночі. Щоб, боронь Боже, жодна нова історія не оселилася в моїй уяві і не прийшла у мої сни у всій кінематографічній красі. Цур їх та пек. Ну, як вам? Я думаю, що ми в дитинстві всі дивилися якісь жахастики. Розповім вам про свої, а ви, будь ласка, розкажіть про свої в коментарях. Перший жах, який я взагалі в житті побачила, це собака Баскервілів. Хоча, якщо чесно, мені не було страшно. Ось, і коли там розповідали, ну, я спочатку не бачила, нас і показували цей фільм в кінотеатрі. І я дуже хотіла піти, але мама мене не пускала, бо я була ще мала.
І потім, там через роки, я подивилася цей фільм вже вдома і все чекала, коли ж там буде такий страшний момент. Там їх було два, як на мене. Ну, таких найстрашніших. Перший момент, коли розповідали цю легенду, як дівчина тікала через болота, і її знайшли, над нею стояв там величезний собака, і дівчина померла. Ось. Це мало бути страшно, це всі про це розповідали, мені взагалі не було страшно. Але коли там біг оцей собака з іклами, які світилися, морда світилася, я так щось там приглядалася. Ну, по ідеї, мені мало би бути страшно, я не знаю. Але я цей фільм просто дивилась потім багато разів, і я вже забула. Я не пам'ятаю, чи в перший раз, вперше, коли дивилась, мені було страшно. Не знаю. Тобто цей жахастик якось не зайшов. Потім перший фільм, який я подивилась у кінотеатрі, це був шостий клас, називався "Вершник без голови". Це не був жахастик, це був надзвичайно цікавий фільм. Потім я прочитала книжку Майн Рід, до речі, прочитайте, якщо хочете. І, ну, так мало би бути страшно, коли там вершник без голови на коні. Але я не пам'ятаю аж прям такого жаху. Але коли я прочитала книгу Брема Стокера "Дракула", от тоді-то на мене напав жах. Так, я пам'ятаю, йду я від своєї подруги, а в нас якраз в Першотравневому, тоді називалося наше село, а зараз таке там Причорноморське, <clears throat> Лиманський район Одеської області, до речі. Ось, і в нас там прокладали труби, газ проводили. І такі були траншеї величезні. От я йду, і мені здається, що з цієї траншеї хоче вилізти якийсь мрець. Я розумію, що там Дракула. І ці мерці з тих траншей, і я як ломанула додому, прибігла. От пам'ятаю, це був прям жах-жах. А стосовно "Пікової дами". Ми з дівчатами багато ворожили. Пікову даму не викликали, ну я такого не пам'ятаю. Ми багато ворожили, але прикол в тому, що найчастіше ворожила я. І вигадувала усі-всі страшилки я. Тобто моя місія була всіх якомога більше налякати. <clears throat> Тому, звісно, я прям не дуже боялася. Хоча вам скажу, що я кричала від страху, коли мене там різко налякати. Це всі знали, що мене не можна лякати, <clears throat> тому що я істеричка, бо я буду кричати і прямо можу навіть вдарити. <clears throat> А стосовно пікової дами, <clears throat> минулого року мої учениці викликали пікову даму. І ось одна дівчинка ходить і весь день плаче. Чого ти плачеш? Вона боїться пікової дами. Ні, спочатку вони боялися якогось гномика. Вони викликали гномика, і ось він мав прийти, щось їм погане зробити. Потім вже вони викликали пікову даму, і тепер вже вони боялись пікової дами. І сміх в тому, що дівчинка ця плаче, але вони все одно продовжують це робити. Ну, тому що, ну, я ж розумію, це ж адреналін, ці емоції, ага, треба побоятися. Коли я була в санаторії, мені було 10 років, тоді найкращою нашою розвагою було, коли вимикали світло. А чого вимикали, я не знаю, були якісь там періоди відключення. І пам'ятаю, ми йшли з їдальні, і хто перший піднімався на поверх, він лягав посеред коридору, інші не бачили, перечіплялися через нього, падали і влаштовували таку купу малу, ми там всі верещали, пищали, але це була така радість насправді. Тому я от ці всі штуки страшні, там нібито я ніколи не вірила. Я дуже багато читала всього і була певна, що ці пікові дами це все брехня для того, щоб лякати людей. А у вас було так само чи ні? Якщо так само, напишіть мені, будь ласка, якщо б іншому, напишіть теж, будь ласка. І я тоді про це розповім усім нашим глядачам, усім нашим друзям в іншому відео. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Цілую вас і обіймаю.